Всім доброго дня! Місяць тому в себе на каналі я опублікував ролик, в якому розказав свої прогнози, коли закінчиться війна. Якщо говорити більш точніше, то я зробив декілька варіантів, як будуть розвиватися події. І один з прогнозів звучав так, що все вирішиться у цій війні в серпні місяці або в найближчі кілька тижнів, перших два тижні вересня місяця. Хто не бачив цей ролик, посилання буде внизу в описі під даним роликом, заходьте подивитись. І от, власне, сьогодні у нас одинадцяте вересня. Події, в принципі, я думаю, всі знають, як розвиваються. І прогноз мій збувається, що переломний момент і все вирішиться в серпні-вересні. І з приводу цього я вам розкажу один анекдот про російську армію. Власне, йде російський підрозділ, солдати по дорозі. Доходять до перехрестя, і там стоїть великий камінь, а на камені надпис: підете ліворуч, получите люлей. Підете праворуч, получите люлей. Підете прямо, люлей получите. Стоять росіяни, чухають свою макітру і думають. І раптом голос: думайте швидше, а то люлей получите прямо тут на місці. Власне, думаю, робити другу частину ролика про прогнози не варто, тому що все розвивається так, як розвивається. Переломний момент, я думаю, війні настав. Ну а закінчиться вона через тиждень, через місяць, через півроку чи через рік. Ну, звісно, це вже треба оперувати більше інформації, поки що про це рано казати, але поки що складається все на нашу користь. Слава Зе Се У!